Слава Ісусу Христу! У кожної людини насправді є право вибору. Або ти обираєш Бога, служиш Йому, або ти обираєш сатану і служиш йому і виконуєш його волю. Чому сьогодні стільки війн, війн, проблем, проклять? Це все залежить від неправильного вибору. Ісус Христос, Він дає чітке розуміння, від чого залежить це все. Це все залежить від того, що робиться у нашому серці, хто є у моєму серці, Бог і сатана. Кому я даю ключ до свого серця, Богу чи сатані. Бог прийшов на цей світ, щоб ми мали життя і життя з надлишком. А сатана прийшов, щоб вкрасти, вбити, погубити, обманути людину. Сатана, він хоче мати дуже багато доступу до людини, вплив, владу, і він любим способом буде підбиратись через рідних, близьких, навіть через служителів, через неправильних служителів. Тому якщо серце буде наше правильне, якщо воно буде наповнене Божим Словом, Святим Духом, то там не буде місця сатані і його науці, і різним неправильним, нечистим духам. І Біблія вчить нас, що потрібно слідкувати за своїм серцем. Ісус Христос, Він створив церкву і своїх учнів поставив і сказав, що дав владу своїй церкві, що сатана і всі нечиста сила буде у нас під ногами. Тому важливо дуже є сьогодні це зрозуміти і стати частинкою живої церкви, виконувати волю Божу, вивчати Слово Боже, щоденно наповнюватися ним і бути дійсно світлом і сіллю для цієї землі, не додавати, не віднімати від Слова Божого, бо Біблія чітко каже, Слово Боже, що має бути так, так, ні, ні, а все решту від лукавого. Амінь.